Він був відомим каскадером, постановником трюків, викладачем. Він ніколи не служив, але він був воїном в душі.
Полтавка Тетяна Ваценко-Бондарева – одна з тих, хто звернулася до членів робочої групи з питання перейменування вулиць з проханням назвати їх на честь загиблих воїнів.
На Курчатова він виріс. Пройшли роки його дитинства, вже пізніше в підлітковому віці, львівські, закордонні.
Вона хоче увічнити пам'ять свого чоловіка Дениса Бондарева, перейменувавши вулицю його дитинства.
Про його роботу і досяг займалася моя мама. На Курчатова він виріс. Пройшли роки його дитинства, вже пізніше в підлітковому віці вони переїхали з батьками на Дублянщину, а Курчатова – це була саме та вулиця, на якій він зростав. Для рідних найважливіше берегти пам'ять. Їхні імена, імена наших героїв, вони стираються. Більшість населення не може назвати навіть 5 імен героїв, які поклали за них своє життя. За них, за всіх нас.
Це вже другий етап засідання робочої групи з перейменування вулиць третьої черги, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сюди попало близько 90 вулиць. Це саме більша кількість, яка надійшла, 5 тисяч пропозицій. Тому от у нас зараз така йде дискусія між членами робочої групи з приводу там перейменування. У нас є положення про перейменування. Ми там чітко виписали позиції. По-перше, повернення історичних назв. Друге, врахувати, що це пов'язано з історією міста Полтави.
Наступне засідання робочої групи по перейменуванню вулиць має відбутись 13 червня.